Власники квитків на незручні місця на конкурс Євробачення-2017 вже отримали альтернативну заміну. Про це новинам на першому повідомив офіційний речник пісенного конкурсу Павло Шилько. За його словами, місць з поганим оглядом було близько 2 тисяч. Накладка сталася через зміну схеми розсадження глядачів у залі. З власниками таких квитків особисто зв'язувалися співробітники компанії «Concert.ua». Пояснивши ситуацію, обміняли квитки на інші, вже на зручні місця. Також речник додав, що завдяки оновленню схеми глядацької зали з'явилися додаткові місця, зокрема у фан-зоні. Квитки на них надійдуть у каси з 3 травня, і це буде остання хвиля продажу квитків на конкурс Євробачення-2017.
Після того, як були виграні всі тендери і була перероблена трохи система трибун, то, звісно, це була нелегка робота, але все ж таки Концерт UA і та Дмитро Прикордонний, вони зв'язалися вже з усіма тими людьми, які придбали там непроглядні місця, вони вже всі поміняні, тобто скарг абсолютно немає. Це нелегка була робота. Хлопці, дівчата там не спали ночами, але зараз розуміючи, наскільки це буде важливо, якщо там, не дай Бог, якийсь там скандал буде з цього приводу. Тобто зараз все йде за планом.